Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео про свій саморобний глушник до мототрактора. То мене багато хто запитував за сам звук. Чому він такий схожий, як звук на якомусь там тракторі великому з турбіною. Ну, оце є просто жигульовський резонатор. А уся сама суть цього глушника ось тут прихована. Це труба в трубі, але оця маленька труба, що там усередині, вона з дирками. Там насверлені в ньому дирки. Зараз замірю штангелем. Це є скільки у нас? Буде видно чи не буде? 38 мм. І оця воно, якщо там надоїло чи там не сподобалося, просто болт відкрутив, все, воно витягається, воно з'ємне. Ось бачите, отако воно виглядає. Але вона має так бути розміщена, щоб звук проходив по колу. Ось тут має бути між цією і цією трубою зазор, щоб вона була навколо, посередині. Тоді буде звук проходити, буде давати такий свист. Зараз я оце відкручу, витягну, знімлю, покажу, яке воно. Ну ось, трубка оця, що там усередині запхана була. Це я її витягнув, викрутив. Бачите, у чому суть? Тут просто хаотично насверлені дирки, там немає ніякої там розмітки, і дирки всі різного діаметру, абсолютно різного. І ще одне, а як воно там кріпиться? Тут в одній із дир я нарізав різьбу і все. Вона там накручується. І ще одне не менш важливо, що було важливо, щоб трубка була в кінці отак заточена, обточена, ніби як трохи загострювати, щоб краще звук проходив. Це оцим проточеним униз в трубу в сторону мотора, оцим уже на вихід на вулицю. Ось такий девайсик. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд.